Школярці 14 років, рятуючись від чоловіка, якому 42, дівчина стрибнула з балкона третього поверху і побігла по допомогу. Ну я сидів на лавочці, задихав вісім, часів 9. Побігати ко мне дівчаткам для 14, Показують тут поцарапано збоку красну. Що случилось? Говорит, я сиділа ждала парня, ко мне підійшов молодий чоловік з бутылкою пива. Предложив мені пиво, я не захотів. Він мене взяв за шею, затащив. В квартиру хотів знасилувати. Ну Я, я по стінці, по стінці, з третьего этажа етажа спинула, взяли її за руки, викликали швидку допомогу і її відвезли в томат... томатологічну лікарню. За словами матері, дитина після цього постійно скаржилася на біль у животі. Лікарі потім встановили, стрибаючи, дівчина зламала кістки тазу. Школярку терміново прооперували. Ну, вона жалувалася спочатку, що вона ног не відчуває. Ну и болит живот. Девочки при таком переломе, как у нее, нужен постельный режим до 4 недель с укладкой по волковичу. Ну и последующая постепенная ходьба. Если есть костыли, желательно, начать на костылях. Вот. И плюс физиотерапия, лечебная физкультура. Дівчина вже вдома, її виписали з лікарні. Чоловіка затримано. Він раніше вже був засуджений. Тепер людині загрожує черговий термін до 12 років позбавлення волі. Даний момент в нього відкрите уголовне производство по часті 3 статті 152 уголовного кодексу України із насілування несовершеннолетні. І санкція даної статті предусматриває наказання від лишення свободи на срок от 7 до 12 років. Фігурант знаходиться під стражем.